І можу сказати, що я вражена просто тим, як українська влада, як держава ставиться до своїх захисників. Їх відправляють на фронти без всього, що їм необхідно для того, щоб жити, захищати Україну, боротися. Я вражена тим, наскільки байдуже сьогоднішня українська влада відноситься до того, як вдягнуті наші захисники, чим вони озброєні, як вони забезпечені, як взагалі забезпечений їх побут. Я думаю, що уряд, президент, всі високопосадовці, міністр оборони персональну відповідальність несуть за те, щоб наші патріоти, наші захисники були забезпечені всім необхідним для того, щоб мали можливість сражатися. Вони йдуть сражатися не вдягнуті, іноді без необхідної військової техніки. І тому після повернення в Київ я планую зустрітися з президентом України, з прем'єр-міністром, для того, щоб докорінно була змінена система забезпечення нашої армії зброєю і всіми побутовими речами. Особливо це стосується періоду перед зимою, перед холодами. Не можна так ставитися до свого війська. Я буду піднімати досить жорстке питання, що кожна копійка сьогодні бюджету мусить повертатися не кланам на П Д В, не в банки родини Януковича, як зараз відбувається, і не торгувати сьогодні українською зброєю наліво, а все це мусить бути сконцентровано, всі ресурси, всі фінанси, вся наша техніка, вся зброя мусить бути сконцентрована і направлена для того, щоб наше військо могло боронити свою державу, нашу рідну землю. Ми сьогодні, безумовно, як волонтери, забезпечили тих солдат і офіцерів, які будуть відправлені на передову, теплим одягом, тим, що їм необхідно, бронежилетами, предметами захисту. Але це не справа волонтерів. І це, вірніше, справа не лише волонтерів. Це в першу чергу справа держави. І я дуже розраховую, що українська влада змінить своє відношення до української армії.
Шановні колеги, є запитання до Юлії Володимирівни?
Е, Ви раніше знали про таке забезпечення армії? Вже півроку війна йде. Чи для вас це було несподіванкою?
Насправді всі запити, які подавались до уряду, до президента, вони всі були якраз з наполяганням на тому, щоб армія була забезпечена. Безумовно, сигнали нам приходили. Наша команда вже більше ніж на тридцять п'ять мільйонів гривень поставила армії теплого одягу, систем захисту, систем зв'язку, тепловізорів, навіть бронетехніку, уявіть собі.
Але це не зовсім волонтерська справа. І тому мені здається, що все суспільство мусить поставити перед українською владою питання дуже радикальне. Кожна копійка, кожен ресурс, який ми маємо, сьогодні на захист держави. І те, що я почула зараз, для мене це важка інформація.
Тут є мобілізовані з е, батальйонів руху опору, так, Юлія Володимирівна?
Ну, більше того, це поповнення, яке якраз буде направлено на передову, де сьогодні воюють два батальйони, утворені на базі руху опору. Це батальйон «Батьківщина» і батальйон так і називається «Рух опору». Зараз це поповнення, яке їде їм на допомогу. Е, вже є дуже великі втрати, втрати, які понесли наші батальйони. Е, є вбиті люди, є поранені, але вони борються і б'ються за Україну дуже мужньо. І тому ми дуже розраховуємо, що держава буде не далі корупційні схеми проводити, а буде дійсно забезпечувати всі необхідні війська.
Дякую. Дякую, Юлія Володимирівна.